Поговоримо.
Ну що ж, друзі, як і анонсували, сьогодні в нас в гостях буде телефонна розмова з психологинею Віталіною Гончаренко. Пані Віталіно, вітаємо вас!
Доброго дня, доброго дня, всіх рада чути.
І ми раді вас чути. Скажіть, будь ласка, як ви зараз, як ваш настрій, чи ви в безпеці?
А, відносно в безпеці, як і всі ми, я думаю, а настрій, звичайно ж, прекрасний, пречудовий.
Це,
Дуже раді чути це.
Дякую.
це дуже нас тішить. Знаєте, сьогодні у нас така цікава, непроста тема. Говоримо про е, фомо, таке поняття. Ми трошечки розказували нашим слухачам стосовно того, як його використовують в маркетингу, якісь такі більш загальні речі, але сьогодні хочеться з вами, як з психологинею, глибше копнути це питання, цей термін. Е, власне, ви могли би, будь ласка, пояснити нам, що ж таке, власне, фомо і що його спричиняє?
Ой, які ви молодці. Я хотіла також трішки розказати, як маркетологи хитро його використовують <laughs> з людьми, але давайте тоді, да, трішечки з психології. І так, фомо іще порівнюють, можу навіть сказати, називають невроз успішності. А, мені дуже подобається цей вираз, тому що, ну, дійсно, це дуже схоже щось до неврозів. Я працюю саме з неврозами здебільшого, і ось тут людина постійно в тривозі, постійно себе порівнює. Досить часто ми чуємо, хто вже хоч трішечки ознайомлений з цим синдромом, що його називають синдромом втрачених можливостей.
Угу.
Часто там ще звучить така фраза «всі крім мене», «всі, але не я» і тому подібне. Це, як на мене, більше, знаєте, як знецінення себе, порівнювання, і прогресує цей синдром е, в сучасному світі завдяки соцмереж, е, здебільшого. Тому що, ну, всі ми гортаємо, щось слідкуємо, е, і нам здається, що у будь-кого яскравіше життя, але не в нас. Хоча давайте будемо чесними, е, нам показують лише те, що дозволяють бачити, так? І, і здебільшого це якась найкраща сторона свого життя. Ми не знаємо, як живуть ці люди насправді, але в деяких людей є певне порівняння, що от в них є життя яскравіше. В мене все інакше і взагалі йде повне знецінення і навіть якась апатія.
Угу.
Так, це якщо коротко. Е, ну, простими словами, знову ж таки, це відчуття втрачених можливостей, це відносно нове явлення, е, провокується воно соцмережами, е, і якщо так говорити про те, як відслідкувати, зачасту це часте порівняння себе. Тобто ми здебільшого живемо десь в соцмережах, відвідуємо різні івенти, заходи, які навіть нам не дуже цікаві, аби проявити себе, показати себе, бути, як сказати, більш, знаєте, влученим в якійсь події, щоб нічого ніде не пропустити.
Угу. Віталіно, скажіть, будь ласка, а якщо проаналізувати, наприклад, будемо аналізувати самі себе, як можна зрозуміти, е, за якими ознаками я можу зрозуміти, що у мене от, власне, от є цей синдром?
Угу. Е, насправді, знаєте як, е, тут така тонка межа, що можна трішки сплутати з якимось невротичним таким е, розладом, але зачасту, знову ж, це порівняння, да? Типу, коли ми слідкуємо, порівнюємо е, більш такому негативному е, ключі, так? Типу, що хтось живе яскравіше, ніж я. Це часте гортання соцмереж, зачасту настільки часте, що людина, ну, майже двадцять чотири на сім сидить в інтернеті, щось прослідковує, слідкує за якимись людьми, за їхнім життям. Е, прагнення постійно подобатись людям. Якщо також людина прослідковує, що вона е, відчуває в собі, що їй дуже важливо подобатись іншим людям, це також може бути один із симптомів. Ходити на заходи, вечірки. Е, так, що наступне може бути? Прагнення весь час бути в доступі, в спілкуванні. Ну, до прикладу, да, навіть ми ж буваємо, втомлюємося, а ці люди, вони постійно на зв'язку, постійно в доступі. Е, відчуття, що життя проходить повз мене. Ну, типу, своє ж знецінення. Це основні такі критерії.
А якщо ми говоримо про час повномасштабного вторгнення, загалом про час війни в Україні, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чи вплинула війна на поширення ось цього синдрому втрачених можливостей? В принципі, чи відчувається це гостріше серед людей? Можливо, якісь особливі ознаки з'явились цього явища? Якщо так, то яким чином і які це ознаки?
Однозначно так. І, знаєте, тут така історія, що, е, напевно, неспроста, ну, тому що, ну, дійсно, ми слідкуємо за новинами активніше, ніж раніше. Ми боїмося щось пропустити. Е, ми постійно в тривозі, ми слідкуємо, що відбувається, хочемо бути в курсі всіх новин. Е, тому так, фомо під час війни, на мою думку, лише поширився.
Пані Віталіно, а можете сказати, будь ласка, а які от наслідки, якщо говорити і розписати отак по пунктах, прямо які наслідки от має цей синдром? Як він впливає на якість життя і на сприйняття якихось речей?
Так, ну якщо ми будемо зараз з вами говорити про наслідки, то я хочу сказати, що, по-перше, це високий рівень тривожності. Стрес негативно взагалі впливає на наше здоров'я. Якщо ви постійно будете нервувати через якісь втрачені можливості, організм сприйме це як сигнал до економії ресурсів. Тобто може бути апатія, депресія, ну і в майбутньому це розвиток неврологічних, невротичних е, хвороб, та, які потребують більш довгого, тривалого лікування. Е, по-друге, е, фомо стимулює зниження самооцінки. Особливо на це впливає порівнювання себе з іншими людьми. Е, тому, ну, якби користі від цього також мало, якщо ми себе постійно порівнюємо і не працюємо над собою, да, окрім того, що порівнюємо, більш нічого не робимо. Користі з цього також ніякої.
Угу.
По-третє, через фомо можна втратити власні орієнтири і цілі. Ну, коли ми слідкуємо за кимось, ми навряд чи думаємо про те, що цінно нам. От, до прикладу, розкажу цікаву історію. Я часто працюю, знову ж таки, повторюсь, з невротичними людьми. І в мене була така е, клієнтка, яка, з якою ми працювали, да, щоб жити тут і тепер, фокусувати свою увагу в теперішньому часі, не нервуватись, не порівнювати. І було цікаве одне завдання, в якому вона відслідкувала. Каже, ви знаєте, я прокидаюсь зранку, беру каву, роблю, і вперше в житті усвідомила, а чи хочу я пити ту каву? Можливо, я хочу чаю, можливо, я хочу соку. Типу, настільки на авто, на автоматі, да, ми проживаємо своє життя, що деякі звички навіть не наші. Тому е, от якраз коли ми себе часто порівнюємо з іншими людьми, ми можемо втратити власні орієнтири, власні цілі, власні бажання. Потрібно більше фокусуватись на собі.
А якщо ми от говоримо не про ознаки, а про те, як з ними, власне, боротися або принаймні зменшити оцей вплив синдрому на життя, яким чином це можна зробити?
Я дам декілька рекомендацій, але перше, що хочу підмітити, це потрібно усвідомити, що я людина, і я не можу знати все на світі, охопити все. Завжди доводиться обирати, так, що мені потрібно, що не потрібно. От просто усвідомити і прийняти той факт, що я звичайна людина, і все на світі знати я не можу, і всюди бути я не можу. Це перше. Е, Наступне, я рекомендую все ж таки виписувати думки. Коли у нас багато думок, да, у нас такий, можна сказати, як е, е, мусор, да, відбувається в думках, і потрібно почистити свій простір, просто взяти листочок бумажки і повиписувати, е, про що я зараз думаю, чого я насправді хочу. Я взагалі рекомендую мати такий щоденник. Щоденник емоцій, настрою і думок. Е, Виписувати, по-перше, писати взагалі корисно, по-друге, це фокусує нас на тут, на тут і тепер, в теперішньому часі, і трішечки розвантажує наш мозок.
Угу.
Ось так, із, із запобігань. Наступне, що би я хотіла зробити, це дати рекомендацію побільше гуляти, не менше тридцяти хвилин на день. І не просто гуляти, а фокусувати свою увагу на тому, що ми бачимо. Знову ж, не робити це на автоматі, а саме йти, дихати повітрям і спостерігати там, не знаю, яке, лист, яке листя зараз на деревах, воно жовтіє, осінь прекрасна. Постояти десь біля води, спостерігати за пташками. Тобто більше заземляйтеся. Ми так часто десь відлітаємо в думки, які нам по факту нічого корисного не дають. А дуже корисно все ж таки бути тут і тепер.
Віталіно, скажіть, будь ласка, тепер, якщо, наприклад, оцей фомо проявляється не в нашому житті, а в житті близьких нам людей, от виникає питання, чи потрібно з ними про це говорити, якось проговорювати, або ж якось намагатися допомогти, чи це ліпше постояти в стороні і просто подивитися?
Ну, я скажу вам так, що я завжди за допомогу, але коректно. Ну, напряму, якщо сказати людині, навряд чи вона вас почує. Е, напевно, приємніше було б просто запросити на якусь прогулянку, разом десь пройтися, прогулятися. Якщо ви помічаєте, що в когось із ваших близьких є цей синдром, е, будьте просто товаришем, підтримкою, другом, тому що коли ми починаємо щось говорити, це інша людина відчуває на собі як критику. І, скоріш за все, там буде знов якесь знецінення, що зі мною щось не так, чи щось в такому, знаєте, роді. Тому, якщо помічаєте, звичайно, потрібно про це говорити, але, можливо, якось м'яко, коректно, з підтримкою, з якоюсь дружелюбністю. Просто будьте поруч з цією людиною і покажіть, що життя справжнє, воно набагато яскравіше, ніж, да, якесь порівняння і знецінювання себе.
Угу.
Дуже дякуємо вам, пані Віталіно. Можливо, наостанок маєте якусь пораду, щось ми не охопили в контексті теми, або побажання маєте для наших слухачів.
Рекомендація, так.
І з порад, що би я взагалі могла зараз сказати, це практикуйте саногенне позитивне мислення. Попри всі обставини, які зараз відбуваються в країні, пам'ятайте, що життя одне. Пам'ятайте, що разом з війною і проходять ваші роки. Не порівнюйте себе, да? Типу, ми не можемо змінити обставини, але ми можемо змінити своє ставлення до них. І дійте, лише нова дія дає новий результат. Якщо ми будемо просто лежати, гортати соцмережі, порівнювати себе з іншими, це, знову ж таки, не дасть вам ніякого результату. Нехай, знаєте, як ще кажуть, синдром фомо його часто порівнюють ще з заздрістю. Щось дуже схоже. Тому нехай ця заздрість буде для вас якимось поштовхом, поштовхом, мотивацією. Нехай це мотивує вас стати для себе кращими, не для когось. Сядьте, подумайте, розпишіть свої цілі, усвідомте, чого ви хочете від цього життя. І, і дійте. Саме найкраще, що ви можете зробити, це просто робити якісь кроки для свого щасливого і позитивного життя. Напевно, було би ще корисно сказати, що медитуйте, якщо хтось це любить, тому що в своїй терапії я завжди говорю про те, що будь-які техніки та рекомендації мають приносити задоволення. Якщо це людині близько і подобається, кожного ранку даю рекомендацію на медитації. Це, знову ж таки, заземляє, залишає людину в теперішньому часі, трішки заспокоює розум і відволікає, да, від гортання соцмереж. Тому е, одна із таких рекомендацій, які дієві, можу залишити.
Віталіно, дуже вам дякуємо. Дякуємо за розмову з вами. Бажаємо вам мирного неба, міцного здоров'я. Ще, сподіваюсь, почуємось на хвилях Radio «Golos Nadii». Всього вам найкращого.
До побачення.
Вам також гарного дня, до побачення.
Дякуємо.
Дякую.